За останній тиждень обстріли Сумщини з боку Росії посилились. Зокрема, ворог обстрілює область керованими авіаційними бомбами. Одна з них влучила у Миронівську школу Шосткинської громади. Навчальний заклад, за інформацією місцевої влади, дуже пошкоджено. Під час апаратної наради міський голова Микола Нога зауважив, що наразі кожен повинен бути особливо уважним до повітряних тривог.
В останні дні ви знаєте, що Збройні сили України успішно наступають на територію Курської області. Ворог звіріє в зв'язку з цим, робить різні кроки. І ми повинні всі розуміти, що настав час іще складніший, ніж був до цього. За вихідні дні тільки по Березі і Глухову ворог запустив більше 7 кабів. Такого ніколи не було. Одним із кабів зруйнована наша школа в селі Миронівка.
Директор Миронівського навчального закладу Михайло Солотвінський повідомив про необхідність проведення масштабних будівельних робіт у школі.
Залишилося дуже мало до початку навчального року. Ми не встигаємо виконувати такі роботи, тому я звертаюся до міського голови, до місцевої влади, до депутатів, до всіх можливих підприємців знайти резерви, надати допомогу, відновити заклад, щоб могли діти успішно розпочати навчальний рік.
Міський голова зауважив, що ремонтні роботи будуть виконуватись швидкими темпами, аби встигнути до 1 вересня.
Ми повинні все зробити, щоб встигнути до початку навчального року. І для цього будемо вишукувати всі можливості. Але, безумовно, треба підійти до цієї справи виважено, з розумінням.
Староста Миронівського старостинського округу Петро Федорчук зауважив, що ворог не вперше обстрілює село, але цей випадок найстрашніший. Миронівський навчально-виховний комплекс – один із потужних освітніх закладів Шосткинської громади. У ньому навчається 158 учнів, виховується 30 дошкільнят. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Створено відповідну комісію, яка вивчає збитки, нанесені цим руйнуванням, вивчає питання відновлення, а саме необхідну кількість матеріальних коштів, фінансового ресурсу для того, щоб навчальний рік і для учнів і вихованців Миронівського навчально-виховного комплексу розпочався вчасно.